Завдання для майбутніх вступників. В Україні стартувала реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті, який прийшов на зміну З Н О у воєнний час. Його випускники і ті, хто має бажання вступити до вузів, здаватимуть уже вдруге. Мультитест включатиме завдання з української мови, математики та ще одного предмету на вибір, якого саме абітурієнту і потрібно вказати під час реєстрації.
Третій предмет на вибір – історія України, іноземна мова, біологія, фізика, хімія. Звісно, іноземна мова без мови агресора. Проведення буде в один день, сто вісімдесят хвилин. Результати тестування будуть відомі майже одразу після тестування. Перездати тест неможливо. Тестування буде відбуватися в дві зміни для того, щоб охопити всю кількість учнів.
Національний мультипредметний тест буде проводитися у спеціально обладнаних комп'ютерних класах закладів освіти. Кожен учасник проходитиме тест за окремим ноутбуком. Окрім того, для українських абітурієнтів, що нині за кордоном, теж відкриють пункти тестування.
Очікуємо близько тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять учнів, які будуть складати тест в нашому місті, і за кордоном приблизно сімдесят-вісімдесят учнів мали б скласти цей тест. Нещодавно майже всі посольства, які є за кордоном, підтвердили проходження тесту в їхніх країнах, а саме Австрія, Азербайджан, Болгарія, Великобританія, Данія, Естонія, Ірландія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Німеччина, Польща, Португалія, Румунія, С Ш А, Фінляндія, Франція, Чехія і Швеція. В цих країнах можна буде здати тест тим учням, які зараз перебувають за кордоном, вчаться в одинадцятому класі і планують вступати в вищий навчальний заклад в Україні.
Нагадаємо, реєстрація для участі в Ен Ем Те триватиме до третього травня. Тож упродовж місяця майбутні учасники мають творити персональні є-кабінети та подати необхідні документи на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Окрім того, там вже сьогодні випускники можуть ознайомитися із демонстраційними варіантами тестів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.